Все, коротше, то посилка з сюрпризом для всіх. Передали, передали.
Діти передали.
Ну, не діти, але передали. Ні, о, зразу. Де ти, що хоче голої бабі?
Тримай.
Та, блін.
Тільки не заступай.
Прапора не ріжте.
Прапор за прапор голову.
Так.
Ще один прапор собі, певно, зараз. Дивлюся, по прапорарні.
Ну, розпаков ялиночка, напевно.
Зараз подивитесь.
Дід Мороз, бля.
Та, а ще на якому? Ти на якому? Одному?
Бачиш, ще один хтось підписав прапор. Дивись. Це ще сердечко, диви. Нічого собі.
О, бачите, то вам передали. Тримайте одне. Це прапора вам. Це передали вам прапор. Дивіться. На. Ви розкривайте його. Розкрийте, ми його зараз. Відкривай, показуй далі. Віталік, ти бери.
Нічого собі. Що, пусик?
Це мені.
Типа пушка чи що?
Ну, пушкарі.
Юр, сфотографуй, тримай, тримай, файно.
О, тримай,
Ти зробив фотографію?
Давайте далі, далі, далі ще.
Чи свого роби?
То ще не кінець. Ти зі свого роби, бо ми потім все скинемо. Так.
Ананас.
Ананас.
Всередині що там?
А це ялинка. О, легенько, легенько, воно. Ми його.
Класно придумали, дві.
Ну. Я ж казав, що посилка з сюрпризом.
Опа.
Падає, падає. Ялинка.
От, слава Україні! Героям слава! Бачите, яка ялиночка.
Тримаєш? Клас, класно.
Що, давай занесемо його, чи як?
А, розкрийте той прапор, що на ньому пише. Глянемо ще.
Ну, тримай за той бік.
Ні, ні, не тим, вверх. Ні, ні, то догори.
А вони правильно написали.
Ми добре написали, Давай догори.
таке. Як там написали, то вже написали, але.
О. Перемоги.
Тримайте знизу.
О, бачите, то люди відіслали. Дорогі наші захисники, сили, здоров'я, витримки. Хай Бог буде з вами. Ми за вас молимося.
Хлопці, хто ще не підписував? Будь ласка.
Повертайтеся живими.
Віталій підписав? І ти його теж?
Ні, я ще на тому ні.
Я під трьох.
Хлопці, хто ще не підписав?
Я ще не тому ні.
Будь ласка.
Давай.
Все, хлопці, відкривайте ще того другу. Я не знаю, що в ті другі є. Так само відкривайте, це друга. Так само, не знаю, чи то там ту я бачив, як пакували.
О, постав і сфотографуй наверх, на ящик ще став. Юр, сфотографуй, файно.
А трошки щоб мене ще так було.
І станьте там стійте, хлопці.
Щоб я попав в кадр.
Моєм, нахуй мені твоє.
О, а тут хлопці вам, а ми тільки що лимони вам давали.
Давайте кожен зимку яблуко та все, і зразу фоткайте.
О, бачите, що ще вам передали, крім того.
Моєм ще. Це іспанський.
Тут Іспанія, хлопці, всяка різна. От.
Пані?
Хто ще не підписувався?
Я.
О,
Зніми сюди, сюди зніми.
Помощь сюди.
Супер ябка. Такі зуби треба.
А, вітер.
Що багато має?